Привіт, друзі! Вітаю в себе на каналі. Мене звати Катерина. Я практикуючий психолог. Цей канал про психологію, психотерапію, життя. І сьогодні я хотіла б продовжити тему міграції, тему вимушеної міграції і поговорити з вами сьогодні про ідентичність і про втрату ідентичності. Ось така в нас сьогодні тема цікава. Поділюся своїми роздумами, поділюся, як завжди, певною теорією, яку я дізнавалася на курсах, в книгах, власне, в статтях. Таким запасом інформації буду спиратися на теорію і, звичайно, ділитися своїми, як завжди, життєвими прикладами. Отже, про ідентичність. Що таке ідентичність? Та? Це образ нашого «я», те, як ми себе усвідомлюємо. І, до речі, це теж така цікава тема, що не всі розуміють про себе, не всі усвідомлюють цілісно свою ідентичність. Тобто, хтось думає, яка в мене ідентичність, хто я? Тобто, да, це якщо відповісти на питання, хто я, яка я, про що я, які в мене ролі. І ось тут цікаво. Можливо, давайте спочатку скажу про те, які існують порушення ідентичності. Наприклад, є дифузна ідентичність, коли людина не розуміє, хто вона, яка вона, для чого вона в цьому світі. Коли образ «я», він такий розмитий, нечіткий. І, власне, коли я не розумію, як відповісти собі на ці питання, це певне таке порушення трішки ідентичності. Дивіться, тут ми говоримо про варіанти такі здорові, що про людей здорових, в принципі, ми не говоримо про діагнози, про важку таку психіатрію, Ми говоримо про порушення ідентичності в контексті міграції вимушеної, стресу, який людина переживає. Тобто люди за кордоном, які от вимушено переїхали, навіть не за кордоном, в межах країни, які переїхали з своєї рідної домівки кудись в інше місто, наприклад, в інший регіон, так само можуть відчувати таку кризу ідентичності і порушення ідентичності. Що я маю на увазі? Коли я от наче як не знаю, от я втратила свою ідентичність, мені здається, що я втратила ідентичність свою, я не знаю, хто я тут конкретно. От про таке я говорю. І от одна із них – це дифузна така, да, ідентичність, розмита, коли я не знаю, хто я. Коли я приїхала за кордон, я не знаю, хто я тут. От я кимось там була в Україні, наприклад, про мене давайте, так? Я в Україні вже чітко знала, хто я. Я свою ідентичність достатньо вивчила, усвідомила, зрозуміла. Мені вже було зрозуміло, так, хто я, ну, там, всі мої ролі. Так, і коли я приїхала сюди, я була з котом, спочатку я приїхала. От в мене було таких декілька ролей. Я власниця, господарка, хазяйка кота, друг кота, яка взяла за нього відповідальність. Це те, якби, що так відчувалося. Друге, я біженка, вимушена переселенка, яка от не по своїй волі я покинула Україну і в такому стресі переїхала, і не дуже я там, ну, обирала. Ну, в плані я вибрала, я вже розповідала, що вибрала, бо тут подруга цю країну, вона мені, в принципі, подобалася. Але, знаєте, не було такого, що я там сиділа і планувала, вчила перед тим нідерландську, і там думала, так, я зараз переїжджаю, вже мову знаю, вже там теж буду тим, ким і тут була, психотерапевтом, психологом, буду собі там. І я відчула певні такі зміни в своїй ідентичності, коли я така, ох, а я не знаю, от мені потрібно вийти з відпустки, консультувати моїх клієнтів, українців, онлайн, але я не знаю, чи я тут можу взагалі, які тут закони, але ж не можу покинути їх, ну, тобто своїх клієнтів, яких я веду. І потім, а що мені робити, як це взагалі тут відбувається? Мені потрібен був час, щоб трішки адаптуватися, зрозуміти, порозпитувати колег, як тут це все працює. І мені знадобилось, ну, нормально так часу, щоб повернути собі оцю ідентичність. Ну, скажімо так, перших декілька тижнів, може, десь біля місяця в мене така вона хитка була в плані того, що я думаю, а що я можу зараз зробити в цьому там, як це, хабі для біженців. Але потім я, ну, десь 2 тижні десь така була в мене історія, потім я почала якось спиратися на себе, на свої знання, і така, так, я психолог, я терапевт, я зараз себе в першу чергу трошки отак підтримаю за допомогою, в тому числі, особистої терапії і за допомогою того, що я знаю. Я спиралася на цю свою ідентичність, а потім я вже почала трошечки інших підтримувати. Я думаю, так, я не психолог тут, хоча там до мене підходили люди і питали, а ти тут психолог, ти тут працюєш з українцями? Я кажу, ні, я тут не працюю, тут є, ну, запитайте, чи тут є психолог, там не було на той час психолога, який би працював з українцями, але, ну, і це відчувалося, бо мені здається, що якби був, було б трошечки краще людям, ну, якось так, не було б так, таких станів, які ми спостерігали. І ті люди, з ким я спілкувалася, десь бачила, кому потрібна допомога, там дітки, я намагалася от простими, я не робила якусь там прям терапію-терапію. Я арт-терапевтичними методиками, там десь метафоричні карти, там десь щось таке поговорити. І трішечки, щоб людині допомогти, чи там дитині допомогти вивільнити емоції, проговорити те, що не проговорено, і те, що впливає на психологічний стан. І ось такими якимись маленькими кроками я усвідомлювала, що так, тут в цій країні і тут конкретно тут я не працюю зараз там от офіційно по факту психологом. Але в мене ж є ця ідентичність, в мене є ці знання, в мене є цей досвід, і я можу це робити. От я можу просто допомогти, якщо це не шкодить. Ось так. А що там ще? Потім приїхала моя мама, я вже така, о, я дочка, тобто ідентичність, моя роль дочки відчувалася, поки ми жили вдвох з мамою. Потім я там друзів, до речі, теж, я... Зараз, секунду. Я трішечки оцю свою ідентичність друга, теж вона в мене так похитнулась, бо мої друзі залишились в Україні. Одна моя подруга, до якої я, власне, сюди приїхала, ну, вона тут була, і я, о, тут хоча б моя подруга одненька є. І ну, ми з нею рідко бачились. Я хапалася за оцей момент, що тут я не сама, тут в мене є подруга.
Але все одно ця така моя роль, вона трішечки, я закрилася, я не дуже хотіла спілкуватися, знайомитися з новими людьми. Потім ми все-таки знайомилися, там до мене підходив хтось, знайомився, кіт, це все мій кіт. До кота щось там підходили, в кого теж є тварини, і якось ми так вже починали спілкуватися. І знову ж таки, коли я вже позаводила нові знайомства, я така, о, схоже, і тут моя ідентичність трошечки така от вирівнюється в цьому плані, що я можу вже там сказати, що я тут з кимось подружилася. Ну, тобто, розумієте, да, от про це. І таке буває, коли ми в стресовій ситуації відчуваємо втрату своєї ідентичності, що там в Україні я була кимось, щось я робила, я була професіоналом, я була, ну, да, відчувала свою ідентичність таку. А тут я ніхто, і дуже тяжко якось, дуже тяжко адаптуватися. І ще тут ми переходимо до іншої, наступної такої, наступного порушення ідентичності, яке називається ригідна ідентичність. Це коли я от навпаки, тобто якщо в дифузній там розмите щось, я не знаю, хто я, що я, де я, що мені робити, і там ну, ми якби знаходимо, відновлюємо ту свою ідентичність, так, її отак трішечки зондуємо, перевіряємо, так, а тут я, о, я ж і дочка, я ж і дружина, я ж і друг, і професіонал, якось ми її складаємо. А тут ригідна ідентичність – це коли людина знає, хто вона, але вона дуже чіпляється за от конкретно якусь роль одну і фіксується на ній, так вкорінюється і застосовує її на всі випадки життя. Ну, тобто, от знову ж таки, якщо я занадто фіксуюся на своїй ідентичності одній з ролей професійній, то переїжджаючи, я можу відчути певні труднощі. Чому? От, наприклад, якщо я занадто фіксуюсь на своїй ідентичності психолога, і переїжджаючи в іншу країну вимушено, коли я не вчила мову, ніяк не готувалася, спонтанно якось отак, да? Я буду відчувати, я ж не можу зразу отут піти працювати без знання мови, без підтвердження диплому, тобто це ж теж час займає, нострифікація, підтвердження, ну, це займає певний час, вивчення мови. І от коли я не можу бути тут таким же професіоналом, як в себе вдома, і я якось дуже трималася за оцю свою ідентичність, то теж Я буду відчувати великий стрес. В мене є подруга, яка в Україні вона робила масаж. І вона там теж сформувалася як спеціаліст, вона проходила курси, там, вона дуже класно робить масаж, мені робила. Кому потрібен масажист, пишіть мені, я контакти скину. Вона дуже хороший спеціаліст, справді. Але приїхавши сюди, вона зіштовхнулася з тим, що тут там ліцензія потрібна, чи якось потрібно певні умови, треба знати мову, щоб якось піти або влаштуватися в салон, працювати, або там приймати клієнтів. Ну, вона там могла українцям, наприклад, робити масаж, але теж залежить від місця, де ти живеш, міста. Якщо ти в маленькому містечку, ну там небагато такої можливості. Якщо це Амстердам, от я знаю хлопця, хлопець, до якого чоловік ходить на масаж. Він теж дуже хороший масаж робить, він тут в Амстердамі, такий прям лікувальний, хороший. Там синій чоловік приходить <laughs> після того масажу, але такий допомагає. То цей хлопець, він тут зміг адаптуватися, він мову, здається, знає, і він так достатньо швидко зміг адаптуватися. Але от і, власне, моя подруга, вона теж відчувала певні такі складнощі у зв'язку з тим, що тут не так, як в Україні. Тобто я там вже чітко знала, що це моя, одна із основних ролей. А тут якби отакі зміни. І багато хто може відчути, от я казала, що нам, не то, що пощастило, ну так якось вдячна за свої вибори, що от я можу працювати в тому числі онлайн з українцями з будь-якого куточку світу, і моя тут професійна ідентичність, вона не сильно так страждає. Я не знаю, чи мене видно, чи засвічує щось там. Ану, ось так, мабуть, поставлю, так буде краще видно. Але ті люди, які працювали, наприклад, і чоловіки, і жінки, тут немає такої різниці, хто працював, наприклад, в державних структурах, хто працював в офісах, там, не знаю, менеджер по персоналу, чи якісь посади мав в Україні, і тут не може займати ці посади через різні як це? Різні існують моменти, там відмови до купа всього. І відчувають, такі люди відчувають певну, ну, вони відчувають таку певну апатію, депресивні стани, що, власне, а де я, хто я, особливо чоловіки, до речі, прив'язують свою самооцінку до реалізації в соціумі. І от коли я був там реалізований в соціумі, чи мав бізнес, чи мав керуючу посаду, чи просто мав там роботу в офісі, ну, якусь, да, і втратив це, а ми говоримо от те, що такі про втрати, коли я кажу, і коли я кажу про те, що допомагати всім людям, втрати бувають дуже різні, і я однаково ставлюся з співчуттям і до людей, які втрачають там близьких, не знаю, там от таких тяжких, і до тих, хто втрачає, хтось втратив майно, хтось втратив будинок, хтось втратив бізнес. І це для когось була, от хтось прив'язувався до цієї ідентичності, я власник бізнесу, наприклад, і втратив це. Цей бізнес, от багато хто там каже, ну, якось засуджує, так, підприємців, і там, що ой, та це не втрата, це втрата велика. От я так вважаю. Тому що людина, яка забезпечувала роботою інших людей, там, да, в залежності, в кожного кількість була різна, давала користь країні на такому досить масштабному рівні. І певний розвиток давала, і втратила це, це дуже, ну, це теж дуже великий стрес. І в мене теж багато співчуття до людей, до власників бізнесу, які втратили його. І які, наприклад, опинившись за кордоном, також відчувають цю кризу ідентичності, коли чи втрату, чи, ну, от, особливо, я ж кажу, коли так ригідна була така ідентичність, прив'язаність тільки до однієї ролі, тоді дуже важко. Та навіть це буває, наприклад, жінки можуть прив'язуватися до ролі мами. От я мама, і все, більше там я себе не ідентифікую ніяк. А потім дитина виросла, пішла навчатися чи вийшла заміж, а вам якби важкувато її відпустити, так? Але, ну, я ж кажу, якщо в контексті говорити вимушеної міграції, то, ну, це достатньо непроста ситуація, коли ми чіпляємось за одну якусь ідентичність таку, да? Тому в цій ситуації, що б я рекомендувала, Трішечки так ворушити це місце і запитувати, а хто я ще? Крім того, що я професіонал, да, в певній сфері. Хто я ще? Можливо, я син, чи тато, чи чоловік, чи брат, сестра. Хто я ще? Дуже багато там є ще в нас ролей, які ми можемо не використовувати. Я колись чіплялася також за роль, за професійну роль. Я оце як вчепилася, мені ж дуже подобається психологія, психотерапія. Я там, це займає більшу частину мого життя, правда. І дотепер. А на початку так взагалі, я не знаю, <laughs> дуже багато часу займало і такого мого життя. І я прямо цю психологію, я пам'ятаю, як мої друзі скаржилися, коли Катя, ти все, чи в тебе все, от ти до всього приплітаєш свою психологію, казала мені подруга. Або там я до чоловіка якось його там, ну, намагалася щось там йому бути для нього психологом, для всіх, для родичів, для друзів. І в якийсь момент мені моя терапевт каже: слухай, а ти, мабуть, ну, так спробуй трошечки, ти ж не тільки психолог, спробуй трошечки там з чоловіком бути дружиною, з мамою бути дочкою, з там друзями бути просто подругою. Ну, так трошечки ворушили ми ці ролі інші, що в мене взагалі-то є інші ролі, які я можу виконувати, і це класно. У мене зараз їх так дуже багато. Або там навіть коли там до мене приходили чоловіки, клієнти, і така, я тільки психолог, і не виглядати як жінка, якось привабливо, щоб там вони не відволікалися, щоб не виникало сексуального контртрансферу чи трансферу. Тобто, розумієте, такі, я теж чіплялася, я знаю, про що це. Але також я хочу вас так застерегти. Якщо ви зараз це робите, це не добре і не погано, це отак є на зараз. І просто порухайте, які ще ідентичності у вас є. Так, скільки в нас часу? У мене тут, ой, вже майже закінчується. А я ще не встигла розповісти ще про дві. Є ще ситуативна ідентичність, да, коли така вона мінлива, нестійка. І там навпаки, да, на відміну від ригідної, якщо ригідну ми ворушимо, то ситуативно ми навпаки вкорінюємо, да, так, фіксуємо людину на певній ідентичності, такі обираємо, фіксуємо. Є ще фрагментована ідентичність, це така її ще називають розірвана, розбита, розірвана, нецілісна, нецілісний образ «я», так? Коли Ну, і це в тому числі вже так свідчить про травму, це може бути вже відноситись до діагнозів таких психіатричних. Але от в варіанті, коли ми говоримо, в здоровому варіанті, коли ми говоримо про травму, при травмі завжди шумить, мікрофон шумить, будемо вже завершуватись скоро, але хочу дозаписати. При травмі відбувається фрагментація. Тобто, да, як наче, от, уявіть, ваза розбивається, і вона на такі маленькі дріб'язкові шматочки, на фрагменти. Або коли ми пазл збираємо, да, з фрагментів, та, в принципі, і гештальт, да, воно, в принципі, про те, що, да, цілісний, ми з пазлів якихось збираємо цілісний образ. І в цьому контексті фрагментація, фрагментоване, розірване таке я, образ особистого я, він також, ну, такий, ой, все, таймер. У мене тут ще є трошки часу. Да, порушений образ власного я. Що ми робимо? Дивіться, дуже важливо спиратися на відновлювати так, дивіться, цілісність власну. Ми всі народилися цілісними. Те, як ми формувалися по життю і як складалося далі наше поточне життя, щоб ми відчували певні стреси, проходили стресові такі кризові моменти. А як писав Ерік Еріксон, що ідентичність, вона формується там не тільки в підлітковому віці, ідентичність формується на протязі всього життя. От він так вважав. І це дуже складний процес. І кожен раз, щоб зрости, ми повинні прожити певну кризу. Певні якісь кризові моменти ми проживаємо і проходимо, проходячи оці кризи, від кризи новонародженого, є така криза новонародженого, коли я був в животі, а тут в мами, а тут я вже народився на цей світ. А потім криза першого року, 3 років, 7 і так до старості. А люди, які, от я нещодавно тільки обговорювала це з чоловіком, люди, які займаються саморозвитком, цікавляться собою, психологією, вони ще частіше <laughs> можуть відчувати ці кризи. Там криза сенсів може ще бути, ну, екзистенційна купа всяких криз в нашому житті. І знову ж таки, ми можемо вчитися проживати їх, ну так, коли ми самі всередині себе цілісні, коли в нас є чітке сформоване знання про те, хто я є, яка я є, куди мені треба, куди я йду, з ким я йду і так далі, які в мене ролі, як я їх виконую.
Тоді ми легше можемо проживати ці кризи, де б ми не були, де б ми не знаходилися. От я це вже по собі зрозуміла, що я даю велику цінність особистій терапії, груповій психотерапії, що от в мене якось все так, все-таки стале знання, да, воно може хитатися десь, але все одно я не розсипаюся на фрагменти, я йду там, до своєї цілі, я живу це життя, от намагаючись, ну, так, залишатися такою дорослою особистістю з, ну, такою самодостатньою, не розсипатися від будь-яких стресів. Тяжко, тяжко, звісно. Це не про те, що так по полю з метеликами стрибаєш і все так класно. Ні, це тяжко. Завжди кризові періоди, вони важкі. Але я ж кажу, я про те, що не фрагментуюсь до психіатрії, наприклад, да, коли я вже все, ну, настільки стрес, що я просто не пережила ту травму і все, і вже там якийсь діагноз, наприклад, чи ще щось. Ну, може бути дуже легко в цій ситуації. Тому, коли ми просто залишаємось, функціонуємо, здається, наче, ну, ось так. Функціонуємо так, що в нас там по часу? 26 хвилин. Ще є трішки часу, так. 3 хвилинки. Що скажу? Культура, традиції, коріння наше – це дуже потужний фундамент, дуже класна опора. Я теж от нещодавно казала чоловікові, що я його обрала, в тому числі і тому, там з усіх залицяльників, які були, я звернула увагу на його такий рідний суржик, мені рідний. І, тобто він говорив мовою такою, як я говорю. І те, що, ну, якось отак спільна мова в нас така виникла. І обираю кожен раз, в тому числі через те, що ми з ним можемо співати українські народні пісні. От просто йти, я починаю якусь пісню співати, а я з бабусею своєю з дитинства співала ці пісні, і в нього мама теж, він теж знає ці пісні. І я починаю якусь пісню, а він підспівує. Там, не знаю, «Ой у вишневому саду», або там «Розпрягайте, хлопці, коней». Що-небудь із цього репертуару я починаю, він підспівує, або навпаки, він починає, я підспівую. Там «Ніч, яка місячна, зоряна ясна». І це, от навіть зараз, коли говорю, це дуже дає величезний такий ресурс, коли ти можеш, де б ти не знаходилась, зберігати свої традиції, свою культуру, спілкуватися своєю мовою з чоловіком, з оточенням. До речі, плюс того, що ми живемо, от хто живе на таких локаціях, в соціальному житлі, там, з іншими українцями, типу як гуртожитки, Це теж, з одного боку, це може бути дискомфортно, а з іншого боку, це величезний ресурс. Скільки там ще встигаю. Величезний ресурс, я теж казала, що от я виходжу і вітаюся з людьми, і це вже не просто якісь там чужі люди. От як я б віталася з нідерландцями? Я не знаю, там, як говорити, чи... А тут виходиш, і ти, ну, твоя бульбашка, певна, така, де ти, ну, вже такі трошки родичі. Ой, як ваші справи, як ви? І в тебе, ну, ти розумієш, тобі трішечки безпечніше. Так, це, звичайно, що треба адаптуватися повністю, тобто і з нідерландцями, чи там, де, в якій країні ви живете, спілкуватися з людьми. Але я кажу, що це дуже важливо, наше коріння, родові історії, традиції, культура, дуже важливо так з собою їх нести. Вишиванки, там, оці вишивати хрестиком, я знаю дівчину. От я малювала картину в українській символіці. Тобто щось таке з собою нести, що гріє, відновлює, дає ресурс. Це дуже важливо. Спілкуватися зі своїми, своєю мовою. Та, бо часто кажуть люди, тут все не так. Шукайте, що знайоме. Ось так. На цьому все. Обіймаю. Дякую за те, що дивитесь. Миру і добра вам. До зустрічі в наступних відео. Ху, встигла. Встигла, навіть не виключається, бачите? Підписуйтесь на канал.